Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами з'явилася інформація, що «Динамо» цікавиться захисником, який зараз виступає у Франції. Я поділюся всіма подробицями цих можливих переговорів, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. «Динамо» зацікавлене в послугах двадцятип'ятирічного захисника Сент-Етьєна Мікаеля Наде. Як повідомляє сайт джі ен еф ю ті ес крапка ком з посиланням на газету «Ла Прогрес», «Динамо» – не єдиний клуб, який цікавиться Наде. За гравцем також спостерігають неназвані клуби Ліги один, Бундесліги та Прем'єр-ліги. Контракт Наде з Сент-Етьєном закінчується тридцятого червня, і французький клуб поки не домовився про продовження. Цією ситуацією хочуть скористатися клуби, які цікавляться Мікаелем. Керівництво Сент-Етьєна чекало відповіді від інвесторів щодо майбутнього трансферного вікна і нещодавно отримало схвалення ринкового бюджету в розмірі максимум десяти мільйонів євро. Тепер клуб, який повернувся в Лігу один за підсумками сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, спробує домовитися з Наде та іншими можливими трансферами. Мікаель Наде народився і виріс у Франції, але має походження з Кот-д'Івуару. У минулому сезоні сто дев'яносто три сантиметровий захисник провів за Сент-Етьєн двадцять вісім офіційних матчів, забив два голи і віддав один асист. Раніше повідомлялося, що «Динамо» близьке до підписання колумбійського захисника Брайана Себальйоса. «Динамо» зосереджено на зміцненні оборони та вивчає варіанти на ринку. Як ви думаєте, Мікаель Наде був би хорошим варіантом для «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях. Я залишуся тут до наступного відео, не пізніше.